Мої вітання, командири! Ви на каналі DBT. Якщо на ваших екранах C&C Generals Zero Hour, легендарна стратегічна гра, то знайте, сьогодні в світ тактики та стратегії будемо занурюватись разом з українськими гравцями, такими як Мегумін під червоним кольором на ваших екранах на нижній частині карти за китайського танкового генерала. Навпроти нього Фантом під блакитним кольором, також китайський танковий генерал. Поки гравці будують свої бази, хотів би вас попросити поставити лайк на це відео, підписатись на канал та залишити коментар, що ви думаєте по цій грі. Також не забувайте робити репости. Не забувайте заходити також на наші прямі трансляції на Твічі, Трово та YouTube, де відбувається реальне спілкування з чатом. Також, якщо захочете, можете там задавати свої питання по грі. І першою вантажівка вже поїхала від Мегуміна, поки ми з вами тут знайомились з гравцями. Поїхала вантажівочка, але тут поки що у Фантома немає кому її зустрічати. Є один гатлінг, до речі, що стосується бази, у Фантома два військових заводи і два ресурсних центри, плюс одна електростанція. У Мегуміна така ж сама картина, але в нього другий ресурсний центр, як і військовий завод, дивляться на центр, тобто він буде грати більш від атаки. Фантом більш оборонну позицію зараз займає на карті. Невеличка така коробочка, але вона не закрита до кінця. Закривають, до речі, такі коробочки для того, щоб не пропускати важливі атаки і зберегти свої або бульдозери, або вантажів. І пішла в нас вже гра. Поки що перші майстри бою зустрічаються між собою. Це танкові генерали. Обидва гравці взяли підвищеннях по одній личці спеціально для важкої своєї техніки. І, як бачимо, поки що кращим все одно виявляються майстри бою у Мегуміна. Вже, до речі, непогано таку групу зробив. Три майстри бою плюс один гатлінг. Фантом також намагається не відставати. Бульдозери в грі є, ніякого дозерханту не відбувається. На правому фланзі танк Дракон непоганий тут просувається до ворожої бази. До речі, можна і ресурсний центр спалювати. Поки що Мегумін ніяк на нього не реагує, але замовив про всяк випадок міни на це ресурсний центр.
Якщо зараз заїде, ой, ні, не заїжджає, тому що там не розрахував Фантом, що там можуть вже його чекати мінами. На правому фланзі є один гатлінг у Мегуміна, тут два гатлінга проти нього, і, до речі, він тут явно переможцем не вийде. На лівому фланзі збирає бойову групу Мегумін, поки що, як і думав, буде більш активним зараз гравець на нижній точці. До речі, карта це Вендета, дуже популярна. Гравці її дуже сильно полюбляють, частенько її обирають для своїх битв. Поки що тут бій не на користь Фантома. Фантом лише зараз займається тим, що зустрічає ворожі групи. Сам свої атаки поки що піти не може, йому сил не вистачає. Як бачимо, обидва гравці вже грають з трьома ресурсними центрами. Карта дозволяє це зробити. Танковий генерал дуже сильний, якщо дивитись так в плані юнітів. І юніти, звісно ж, потребують грошей. Тому грошей на карті, чим більше заберете, тим краще. А зараз зібрав все-таки Фантом свою групу і зараз дає бій. І зараз дає бій Мегуміну. Мегумін вимушений зараз прибирати свої війська звідти. І сам ж Мегумін атакує на лівому фланзі, закриваючи військовий завод, плюс він зараз його ще і знищить. Не встигає тут захистити його Фантом, але зараз Фантом знаходиться в атаці, юніти дуже повільні, тому повертатись немає сенсу. Краще зробити ще один додатковий військовий завод. Так саме і робиться. Відбудує раз, два, ще додаткові військові заводи. Ресурси в нього дуже-дуже достатньо. Плюс тут ще Чорнолотос працює, захоплює нафту. Нафта, до речі, при захопленні дає додатково $1000, дві нафтові вежі, відповідно, плюс 2000 зараз отримує Фантом. І дуже непогано зараз просувається вперед. Вже взяв апгрейд на подвійний постріл в центрі пропаганди. Дуже непоганий апгрейд для його майстрів бою. Поки що я не бачу, чим буде захищати свою базу Мегумін. Випускає свій аванпост, але він дуже, дуже слабенький проти великої групи. Працює вже Чорний Лотос по ядерній ракеті, захоплюючи її, змушений зараз Мегумін її продавати. Не вистачає зараз йому сил відбитись. Ну і зараз дуже сильно тисне гравець під блакитним кольором. Вибиває ворожий військовий завод. Тут уже вимушений ракетниками грати.
Чорна Лотос стоїть прямісінько перед новим військовим заводом. Зараз буде, скоріш за всього, захоплювати його. Ну і тут дуже на тоненькому зараз залишається Мегумін. Але за допомогою своїх ракетників вдалося йому вибити ці майстри бою. Чорнолотос тут знов працює, захоплює військовий завод. Але Гатлінг її знищує. Чуємо звуки Хелікса. Зараз буде грати Мегумін вже своїми авіаційними юнітами. До речі, у Фантома авіації поки що немає, але свій аеродром він вже будує. Також будується командний центр, є четвертий ранг, можна попрацювати і підвищеннями. Також командний центр будує Мегумін. Поки що непогано. В грі він втримався. І як бачимо, нову групу зараз підготував Фантом. Зустрічати у Мегуміна знову немає ким. Полетіли підвищення. Гарматний постріл, бомбардування, все полетіло. Я так розумію, зараз боїться навіть міни скидує Мегумін, але не вдалі міни. Велика, дуже велика група. Я не знаю, як тут зараз буде відбиватись Мегумін, сил в нього явно недостатньо. Тут Чорнолотос є. Але у відповідь також працює Чорнолотос від Фантома. Намагався підвищенням спіймати цю групу з майстрами бою, але не вдало. Не вдало. Мегумін своєю чорною лотос пробігає. Тут на базі у Фантома взагалі немає ніякого захисту. Від неї є один аванпост. Я не знаю, зараз повинно було прийти сповіщення, що чорна лотос на базі. Фантом продовжує трощити потрішечку базу. Тут залишається лише цей клаптик. Більше нічого немає. Хеліксом вирішив зараз Мегумін піти в контратаку. І, до речі, так як немає там ніякого захисту, дуже неприємний Хелікс виходить. Якщо чесно, вибивається бульдозер один. Можна забирати ще один бульдозер, і Чорна Лотос працює по командному центру. Зараз мінус командний центр, мінус два бульдозера, і таким чином залишається Фантом зараз без будівельників. І буде догравати вже тим, що в нього є. Ну, в нього, в принципі, все, що потрібно, є, але треба ще розібратися з цією падлюкою Чорною Лотос, яка захоплює будівлі. Дуже неприємно.
Впав Хелікс. Але це був новостворений. Той, що наробив там халепу у Фантома, повертається на свою базу, але тут є гатліни. До речі, дуже неприємно буде, якщо зараз цими гатлінгами він не зіб'є цей Хелікс. Падає Емі бомба і залітає Хелікс. Ну, тут проблема зараз дуже велика у Фантома. Неприємна, якщо чесно. І зараз вся ця група, яка внесла загрозу його опоненту, просто заморожена. Полетіли підвищення відразу ж від Мегуміна. Тут, не нагадую, будівельників вже більше немає. Є хелікси, але зверху падає бомбардування і прямісінько на військовий завод і аеродром. Але військовий завод зараз пощастило Фантому, залишається в грі, але буде без авіації. Але встиг зробити два хелікси. Обидва гравці взяли в підвищеннях майстрів бою скидування. Тут і Чорна Лотос бачить все. Хелікс підлетів, тут багато ракетників, можна їх підбирати. І бункер собі замовив на цей Хелікс. Зараз буде один Хелікс з Гатлінгом, другий Хелікс. Ой-ой-ой-ой-ой, що робить зараз Мегумін? Просто поки перегрупує свої юніти Фантом, підлетів Хелікс і знищив ворожу авіацію. Ще й знищує другий. Ну, це просто зараз герой цієї битви. Цей Хелікс від Мегуміна. Прибігає Чорна Лотос від Фантома на базу до Мегуміна. Мегумін, ну, не знаю, бачить, не бачить, а от тут ще й гатлінги під'їхали. Ну, треба дуже обережно зараз ці хелікси контролювати. Чорна Лотос тут знов працює по базі Фантома. Захоплюється казарма. І захопив. Не продав цю казарму Фантом. Зараз будуть виходити звідти ракетники, які можуть знищити останні шматочки бази для Фантома. Ну, а Фантом вже на останній тут намагається винести до кінця Мегуміна. Гатлінг збиває цей Хелікс. Тут Чорна Лотос досі працює від Фантома. Ну і Мегуміна теж проблема, якщо чесно. Продовжує тут це Чорнолотос гуляти базою у Фантома. Більше будівельників і у Мегуміна немає. Тобто це останні три будівлі, які тут залишаються. Ну, Чорнолотос може тут зараз дуже швидко, оперативно це все захопити. Але що робити? На своїй базі казарму він просто подарував зараз Мегуміну. Тут Чорнолотос від Мегуміна також продовжує гуляти базою.
Відразу ж замовляє ракетників, намагається їх знищувати. Фантом своїми вантажівками. Продає ресурсний центр, тому що Чорна Лотос їх захоплює. Чорна Лотос, до речі, дуже така неприємна штука. Ну да, от, звісно ж, Фантом вже захопив останні будівлі і все це розпродає зараз. Фантом. Ну і що тут залишається? Зараз у Мегуміна залишається лише одна казарма. У Фантома залишається... Ну, тут ще є ресурсний центр, центр пропаганди. І що тут? І все? І все. Останні будівлі залишаються що у Мегуміна, що у Фантома. Є ще чим грати, якщо чесно. Тут ракетники є. Цими ракетниками треба було піти вперед, вибити цю казарму, але Фантом цього поки що не робить. Повертається зараз Чорнолотос на свою базу. І Чорнолотос від Мегуміна захоплює останню будівлю Фантома. І все, Фантом вилітає з гри. Мегумін перемагає. Такою виявилась гра. Не забувайте ставити лайки, підписуватись та залишати коментарі. А я з вами не прощаюсь. До нових зустрічей.